Всім привіт! Зараз так багато галасу в інтернеті стосовно того, що кармічні вузли змінюють свої знаки, вони переходять на вісь Діва Риби на найближчі 1,5 року. І, звісно, змінюється кармічна програма у всього людства. І я думаю, вам хотілося б дізнатись, що конкретно зміниться у житті кожного з нас, як це повпливає на наше життя. Звісно, що у кожної людини, у кожного з нас є свої кармічні задачі, вони описуються положенням кармічних вузлів у вашій натальній карті, в яких знаках і в яких домах вони перебували на момент вашого народження. Але ж вони не стоять на місці, вузли рухаються, так як і планети по зодіакальному колу. Вони роблять повний оберт по зодіакальному колу за 18,5 років. То приблизно десь 1,5 роки вони знаходяться в одному знаку. І це впливає на наше життя, тому що наша кармічна задача на цей період теж змінюється. Попередні 1,5 роки кармічні вузли були на осі Овен-Терези. І у цей період ми повинні були ввімкнути здоровий егоїзм, тому що північний вузол був у Овні. Ми повинні були ставити себе на перше місце, чітко окреслювати свої кордони і, так би мовити, екологічно вибирати себе, не дозволяючи іншим користуватися собою. І ми всі могли бачити, що за цей період багато шлюбів розпалося, тому що домовитись у них не вийшло. І от настав час зараз знайти баланс між реальністю та мріями, між духовним і матеріальним планом, між логікою і інтуїцією. Тому що ці вузли перейшли на вісь риба-діви. Південний вузол буде знаходитись у нас у знаку Діва. І він символізує прагматизм, роботу, порядок, проникнення у деталі, потребу у контролі. Він вчить нас розбирати життя на складові, фокусуватися на практичності та дотримуватись правил. Північний же вузол буде у рибах, і він уособлює інтуїцію, духовний світ, мистецтво, співчуття, здатність довіряти Всесвіту і вміння отримувати ці підказки від Всесвіту. Знак риб схиляє нас довіряти своїм почуттям, а не логічним аргументам. Ми повинні орієнтуватися на північний вузол, а значить на знак риб. І нам всім тепер потрібно жити за правилами північного вузла. Тому це час, коли дуже важливо знайти рівновагу між роботою та відпочинком, дисципліною та натхненням, логікою та почуттями. І всі ми постанемо перед питаннями, чи здатні ви відпустити надмірний контроль і дозволити життю статися статися за задумом Творця. Чи довіряєте ви своїй інтуїції та підказкам Всесвіту? Чи розумієте і підтримуєте ви інших, не вимагаючи від них досконалості? І нашими завданнями на найближчі 18 місяців будуть звільнення від надмірного контролю і перфекціонізму, відмова від критики та дріб'язковості. Тому скептикам у найближчі 1,5 року буде дуже непросто. Життя буде підкидати їм такі ситуації, коли вже крім віри і надії у них нічого не залишиться. І тут уже хочеш чи не хочеш, мусиш повірити у все, що завгодно. І цей період є закликом для кожного з нас, щоб знайти гармонію між розумом і серцем, бути відкритим Всесвіту і жити у гармонії з собою. І зараз коротенький прогноз для всіх знаків зодіаку. Овни та Терези будуть перейматися питаннями роботи, можлива зміна місця роботи або ж умов праці. Також вас може потурбувати здоров'я, тому не чекайте, поки прийде до вас хвороба, а заздалегідь зробіть повний чекап організму. Хтось, можливо, піде у пізнання себе, зануриться у свій внутрішній світ, захочеться побути на самоті, а для когось, можливо, постануть питання еміграції. Тельці та скорпіони. Вони поринуть у любовні справи. Дуже велика ймовірність у цей період існує для тих, хто без пари, зустріти свою любов. Або ж ті, у кого вже сталі стосунки, вони можуть просто заграти новими фарбами. Можливо, у вас з'явиться нове хобі, або ви згадаєте про старе. Це період появи нових інтересів та нового кола однодумців. Хтось, можливо, замислиться про дітей. А у кого вони є, то потрібно буде у цей період приділяти їм більше уваги і часу. Близнюки та стрільці будуть перейматися питаннями дома, сім'ї, нерухомості. Для вас можлива зміна місця проживання, можливо, ви придбаєте нове житло, або ж просто зміните квартиру, переїдете в іншу. Прийдеться активно втручатися у цей період у справи ваших батьків. Можливо, їм знадобиться ваша допомога, і ви повинні бути поруч. У цей період постійно вам прийдеться знаходити час для того, щоб балансувати між домом і роботою. Буде непросто. Для раків і козирогів настав час далеких подорожей, зміни світогляду і філософії життя. Можливо, вам захочеться піти на нове навчання, нові курси, отримати якісь вищі духовні знання. Но головне тут, щоб ваші близькі і рідні люди не заважали вам і щоб це вам не нашкодило спілкуванню з ними. Тож прийдеться балансувати і знаходити спільну мову. Для левів і водоліїв настає доволі непростий період.
Прийдеться проходити якісь кризові ситуації. Треба буде знайти внутрішню опору у самому собі, не розраховуючи на те, що хтось вирішить всі ваші проблеми. Напрацьовувати у собі такий внутрішній стрижень. Актуальною також буде для вас тема перерозподілу ресурсів і грошей, тема своїх та чужих фінансів постане теж на перший план. Діви та риби. Для вас буде актуальною тема партнерських відносин. Прийдеться навчитися домовлятися і знаходити спільну мову. Але ж і не забувати про себе. Головне – не підлаштовуватись під когось, для того, щоб не втратити своє я. І у разі потреби треба буде вміти відстоювати свою позицію. Всім дякую за увагу! А якщо вам було цікаво, переходьте на мою сторінку в Інстаграм. Там дуже багато всього цікавого про астрологію.